Також, друзі, візьмемо ми смородину. Це у нас маточний рядок смородини. Маточний рядками називаю смородину, це та смородина, з якої береться матеріал. Тому що насіння не передає сто відсотків у нас від материнської, а черенок, живець, звичайно, передає сто відсотків нашої материнської. Так що ми бачимо, що тут у нас є кущ. От йому вже п'ять років, чотири роки. Він у нас не слугує для ягоди, ми тільки беремо для матеріалу. Бачимо, що тут у нас є гілка. Ми її зрубуємо і робимо хоча б на два рази. І ось ці патички будемо вже садити навесні, ну або зимою, якщо буде приморозок. І так нарізаємо. Наша задача цій смородини чим поглибше запхати у землю. От якщо ви садите ось так, нам треба максимально закласти, того що чим нижче буде, тим більше шанс, що воно зловить вологу, того що навесні у нас відбувається так, що так, що навесні у нас смородина має вологу, візьмемо навіть квітень, вона має запас вологи з зими, що у нас був, і виходить, що смородина має в собі поживні речовини, за того вона може пустити перші два-три листочка. А відбувається так, що у нас немає приблизно там опадів два-три тижні, можливо місяць опадів, ну різні бувають місяці. І смородина починає гинути, якщо у вас немає капельного поливу, звичайно. Того ми беремо чим грубші, стараємося живці, і, звичайно, беремо хороші сорти, того що люди потребують гарного сорту, щоб він родив і гарно приживався, звичайно. І стараємося покласти черенок як наймо-, найбільше глибоко, щоб був більший запас вологи. І, звичайно, дивимось, звичайно, що у нас літом треба за ним дивитись, звичайно, потрібно за ним обробляти, кропити, давати більше підживку, добрива давати, щоб... Так, друзі, ми працюємо, це вже відходи. Відходи. Робочий стіл теж весь у бруньках. Поки що один нарізали, вже пучкували, пучкові п'ятдесят штук. Поки нарізали сімсот штук з того, що я вчора зробив з того, з тої тачки. Ідемо далі різати. Так, друзі, нарізав смородини. За перший день вийшло нарізати і зробити тисячу п'ятдесят смородин. Прикопую і працюємо, звичайно, далі. Ну, я вже далі показувати не буду. Далі я прикопаю і на цьому все. Ну, отак їх прикопали і вже воно може зберігатися у нас місяць-півтора, в залежності, коли будемо висаджувати. Нічого їй не буде, вона не замерзне. Зараз все в стані спокою. Побачите, лише ґрунт прогріється і зразу буде вже пускати листя в прикопи. Но воно коріння не сформує. Якщо хочете, щоб сформувало коріння, вкорінилося, треба у тирсі.
Друзі, всім привіт! Різав розу в розсаднику. Роза настільки вийшла груба, що зламав секатор аж за сто тридцять гривень. Він мені стільки виробив і тепер вламався. Ну нічого, возьму на запчастини. Ну я не можу. Від простої рози вламався секатор. Кажу, ціна його була сто тридцять гривень. Обідно, ну нічого, работаємо далі.